Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, натисніть, не забудьте натиснути вподобайку, щоб не пропустити нові тренування. Сьогоднішнє наше тренування буде направлене на розслаблення шиї, грудного відділу та попереку. Ми будемо працювати в повільному, спокійному темпі, максимально фокусуючи свою увагу на власному тілі і на власних відчуттях. В цьому тренуванні немає обмежень у віці, тобто воно підійде абсолютно всім. Ну що, маю надію, ви готові? Давайте трошечки потренуємось. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Виштовхніть себе від кульшових суглобів, від куприка, за маківку максимально виштовхніть, витягніть себе наверх. Розслабте плечі, витягніть шию. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих носом на повні груди. Вдих і спокійний видох. І ще раз глибокий вдих і спокійний видох. І ще раз глибокий вдих. І на видоху відчуйте, як повністю розслабляється ваше тіло, видихаємо. І ще раз глибокий вдих і видох. Спокійно, не спіша, робимо глибокий вдих і на видоху нахиляємо голову. Видихаємо. Вдих і на видоху нахиляємо голову. І ще раз вдих і видох. І вдих, і видох. Вдих і видох. Вдих і видох. Повільно, не спіша, малюємо полуколо головою від правого плеча до лівого. Відчуйте, як з кожним рухом розслабляється ваш шийний відділ. Два, один. Погляд внизу і повільно погляд перед собою. Візьміть, підніміть руки над головою, зробіть вдих і на видоху потягніться вбік. І вдих, і на видоху в іншу сторону.
І вдих, і на видох в іншу сторону. І вдих, і на видох в іншу сторону. Зробіть глибокий вдих, виштовхніть себе від куприка вверх. Вдихніть і на видоху округліть спину, вдавлюючи живіт в себе, погляд вниз. І наверх вдих, і на видоху вниз. Відкриваємо долонями наверх, вдих, штовхаючи великими пальцями назад. І спокійний видох. І вдих, і видох, і вдих, і видох, і вдих. Складіть руки за головою і повільний видох, тянемось ліктем в підлогу. І вдих, і на видоху в іншу сторону рухаємось досить повільно. І вдих, і видох, і видох. Спокійно, не спіша, виходимо в положення рівна спина, відкриваємо руки і кладемо ногу назад. Поставте руку збоку від себе. Від лінії іншої долоні ми спокійно, не спіша відкриваємо грудний відділ, погляд супроводжує руку, максимально заводимо руку назад і повертаємо в початкове положення. І вдих, відкриваємо грудний відділ. І на видоху повільно опускаємо руку вниз. І вдих, і на видоху опускаємо руку вниз. І вдих, і на видоху не спіша проходить рука і тягнеться назад. І ще два рази вдих. І на видоху проходить рука повз. І ще раз вдих і видох. Виштовхуємо руку вперед і повільно тягнемось діагональ. чотири, три, два, один. Малюємо коло і змінюємо сторону. Кладемо руку поруч з боку біля себе, долоня навпроти долоні і повільно, не спіша відкриваємо грудний відділ. Вдих і спокійний видох. І вдих, і видох, і вдих, І на видоху проходить рука повз. І вдих, і видих. І ще два рази вдих, і видих. І ще раз. Кожний рух повинен бути плавний. Вдих і видих супроводжує руку. Прекрасно, виходимо в положення чотирикутника. Долоні знаходяться рівно під плечовим поясом. Повільно, не спіша починаємо рухатись, виконуючи хвилю в поперековому відділі і вперед-назад. Спокійний рівномірний темп, відчуйте, як ваша шия витягнута, маківка тягнеться вперед і рухається хвилею тільки поперековий відділ. В прогині розслабляємо м'язи живота. Спокійно рухаємось. Знаходимось в положенні тейблтоп, чотирикутник, і округлились, і прогнулись. Підтягніть живіт, знайдіть центр тіла між пупком і лобковою кісткою, спокійно рухаємось. Сядьте сідницями на п'яти і руками виштовхніться вперед. Займіть положення дитини. Спокійно, рівномірно дихаємо, максимально намагаємося розслабити власне тіло. Спокійно дихаємо. Повільно, не спіша виходимо в положення чотирикутника. Спокійно, рівномірно дихаючи, плечі підтягніть до вух і витягніть назад. Рухаємося тільки плечима. І ще видих чотири, три, два, один. Намагаємося намалювати кругові оберти плечовим поясом назад. Можете відчувати невеличке похрустування. Два. Ви не повинні відчувати болю чи дискомфорту. Спокійно, не спіша, рухаємося в іншу сторону. І ще три, два, один. Повільно, не спіша, округлились і повільно прогнулись. І прогнулись.
І прогнулись. Повільно потягніться руками вперед, копчик виштовхніть наверх. Спокійно дихаємо, намагаємося максимально себе розслабити. Через округлу спину повільно опустіться і ляжте на живіт. Пальці ніг направте всередину, п'ятки назовню. Лікті знаходяться на одній лінії з плечовим поясом. Повільно, не спіша, опустіть голову вниз і підніміть голову, погляд перед собою, не закидуючи сильно голову назад. Видихаємо, опускаємо голову вниз і повільно погляд перед собою. І ще раз вниз і погляд перед собою. І ще два рази видихаємо і вдихаємо. На видоху опустіть голову вниз і виконайте повільні маятникові рухи в праву, ліву сторону. Три, два, один. Кладемо руки на ширину килимка і опустіться вниз, ляжте повністю на грудний відділ. Не відриваючи лікті та долоні від підлоги, ми повільно, не спіша піднімаємо грудний відділ, але при цьому у вас повинні бути максимально розслаблені сідниці. Маківкою виштовхніть і потягніть себе наверх. Впирайтесь в долоні та лікті. Повільно опустіться вниз, спокійно, рівномірно дихаючи. І ще раз виконуємо глибокий вдих. І на видоху повільно опустіться вниз. І ще раз глибокий вдих. І на видоху повільно опустіться вниз. І останній раз витягнули себе за маківку вперед, розслабте сідниці та поперековий відділ. Повільно опустіться вниз. Повільно, не спіша, займіть положення, лежачи на боку, два коліна зігнутих. Покладіть верхню ногу вперед, руками обхватіть голову. Виконуємо глибокий вдих. На видоху ліктем тянемось назад, вперед, нога відштовхується назад. І повільно, не спіша, розкриваємо грудний відділ, коліно кладемо ближче до грудного відділу, лікоть, виконуємо такий твіст скручування. І виходимо знову в положення нога назад, лікоть тягнеться вперед до підлоги.
І потягніть, виконайте скручування, намагайтесь прижати дві лопатки до підлоги. Виконаємо ще один раз. Видихаємо. Вдих. Рухаємось і на видоху тягнемо лікоть до підлоги. Повертаємось в початкове положення. Рукою відштовхніть себе наверх і змініть сторону. Повільно, не спіша, опустіться вниз. Руками обхватіть голову. Ногу покладіть ближче до себе, ліктем потягніться вперед. Ногу виштовхніть назад. І повільно, не спіша, розкрийте грудний відділ, виконайте скручування. Повільно, не спіша, тягнеться нога назад, лікоть в підлогу. Спокійно дихаємо. І видихаємо. І ще виконаємо ще один раз. І видихаємо. Прекрасно повертаємося в початкове положення. І тепер лягаємо на спину. Виконаємо тазовий годинник. Повільно, не спіша, ми починаємо, уявіть, що ми копчик, і копчик – це наче турка, яка розминає під собою о, ну, якісь спеції. Хай буде. От ми копчиком малюємо кругові оберти, спокійний темп. І ще чотири, три. Тіло вже класно, ви повинні відчути, як воно розслабляється. Два, один. Супер. І в іншу сторону. Три, два, один. Повільно, не спіша, відірвіть трохи копчик від підлогу, від підлоги і виконайте прогин між поперековим відділом та килимком. Знову прижміть копчик до підлоги, трошечки припіднімаючи таз. І знову уявіть, що ви себе розтягуєте лобковою кісткою, тягнемось вниз. Прижимаємо поперековий відділ, піднімаючи трохи копчик наверх і повільно викладаючи наш хвіст, і лобковою тягнемось, лобковою кісткою тягнемось в підлогу. І ще раз виштовхуємо наверх і вниз. Прижміть поперек до підлоги, візьміть руками ноги, Потягніться стопами в підлогу, витягніть максимально руки, ноги у нас на ширині плечового поясу. І повільно, не спіша, руками починаємо робити кругові оберти. Рух у нас відбувається також на купчику. У нас на куприку відбувається таке, такий рух, наче розминка для хвоста. Тобто обов'язково цей відділ також йому приділяйте увагу для покращення кровообігу, щоб не відбувались зажими. Приємні відчуття і в іншу сторону. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, будь ласка, просто полежіть. Два, один. Стопи на себе, стопи флекс і наче п'ятками тягнемось вниз, прогніться в поперековому відділі. Підтягніть ноги до себе. Виконуємо ще два рази, п'ятками тягнемось вниз, виконайте прогин в попереку, така арка, і прижміть до себе коліна. Відкрили і прижали. Відкрийте стопи, долоні покладіть на стопи, пальці ніг відкриті, в діагон... стопи відкриті в діагональній лінії, коліна потягніть вниз. Відчувайте натяжіння внутрішньої частини ніг, тобто розтягування проміжності, мобільність кульшових суглобів. Повільно, не спіша, збираємо ноги в центр, опускаємо одну ногу, іншу ногу кладемо на коліно і підтягуємо до себе. Повільно змініть сторону. Відчуваєте натяжіння саме верхньої долі сідниці. Тягнуться глибокі м'язи саме наших сідниць. Прекрасна робота, повільно, не спіша. Поверніться на бік, відштовхніться від килимка і сядьте на сідниці. Виконаємо декілька практик на дихання животом. Це допоможе вам покращити кровообіг, дихання черевною порожниною завжди дуже корисно для тих, хто більшість свого часу знаходиться в положенні сидячи. Або без такому руху, без активної рухової діяльності. Можна заплющити очі, кладемо дві руки на низ живота і великі пальці у вас змикаються на пупку. Робимо глибокий вдих, надуваємо живіт.
На видоху намагайтесь втягнути його, але не так, щоб діафрагма піднялась вверх, а навпаки, сфокусуйте власну увагу, щоб у вас підтягнувся саме низ живота. І вдих, і видох, і вдих. Надули живіт і на видоху підтягнули. І вдих, і видох, і вдих. Саме низом живота і видох. Розслабтесь, спокійно сядьте, виштовхніть себе за маківку вверх, від куприка, відчуйте всю довжину вашого хребта. І зараз ми виконаємо з вами вправи КЕГЕЛЯ, вправи, які направлені на укріплення м'язів тазового дна. Щоб зрозуміти, ці м'язи у вас слабкі чи знаходяться в тонусі, найпростіший е, спосіб зрозуміти, що вони слабкі, це коли відбувається невеличке мочеспускання при чиханні чи кашлі. Ці вправи дуже класно вони підтягують і укріплюють м'язи тазового дна. Як зрозуміти, що ми виконуємо ці вправи правильно? У нас будуть відчуватись напруження м'язів наших скул. Тобто обов'язково зверніть на це увагу. Можна заплющити очі. І тепер ми почнемо виконувати цю, ці вправи. Вам потрібно уявити, наче ви зоною проміжності втягуєте спагетінку, підтягуючи до пупка і повільно розслабляєте, опускаєте вниз. Тобто ми будемо виконувати втягування і розслаблення. Втягування на три рахунки вверх і на три рахунки вниз в спокійному для себе темпі. Можна заплющити очі, маю надію, ви готові. Зімкніть, будь ласка, вуста, відкрийте щелепу. Спокійно, рівномірно дихаючи, заплющте очі. І повільно, не спіша, ми почнемо підтягувати або втягувати спагетінку в себе. Поїхали. Три, два, один. Повільно, не спіша. І повільно опускаємо вниз. Три, два, один. Ви можете відчувати, як скорочується сфінктер, але нічого страшного, поступово ви будете відчувати тільки м'язи тазового дна. І повільно опускайте вниз. Може також включатись прес, не хвилюйтесь, чим частіше ви будете робити, практикувати, тим більше будуть включатись м'язи, ці такі першочергові. Вдих і на видоху розслабляємось. Підтягуємо, втягуємо спагетінку в себе, спокійно, рівномірно дихаючи, два, один. І повільно розслабляємось. Розслабляємо плечі, не забуваємо, що у нас щелепа розімкнута, вуста закриті. І вдих, підтягуємо, І повільно, не спіша видихаємо. Давайте ще виконаємо п'ять підтягувань. три, два, один. І повільно опускаємо вниз. І ще чотири, три, два, один. І повільно відпускаємо вниз, розслабляємось. І ще два рази підтягуємо. три, два, один. І повільно відпускаємо вниз. І ще раз. три, два, один. Намагайтесь максимально розслабити своє тіло. Перейдіть до спокійного, рівномірного дихання тільки носом. Можете зробити глибокий вдих, який вам захочеться. Повільно розплющуємо очі. Робимо глибокий вдих. Потягніться вверх і спокійно видохніть. Обов'язково посміхніться. Я вам бажаю неймовірного дня, класного настрою, а найголовніше – це міцного здоров'я. Мені дуже приємно, що ви продовжите тренуватись разом зі мною, отримувати задоволення від тренувального процесу. Тренуватись можна вдома, в парку, там, де вам дуже комфортно. Також ви можете підтримати мій канал в розвитку, знизу буде посилання, і ви можете скинути любий донат, який вам буде комфортно. Обіймаю вас міцно, чекаю з нетерпінням на ваші відгуки після тренування, чи сподобався вам такий формат на розслаблення, відновлення, яке задоволення ви отримали. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!